Відео називається "Переробляю 145-й корпус в 230-й". От. Отак. Частину пошкодженого корпуса, а можна і доски давати з шириною, тут висотою 9 см до корпуса цього, скріпити його. І тоді просверлюю тут в центральній частині один отвір. От, і по боках два отвори. І внизу один отвір, і з цієї сторони два отвори. Вставляю сюди цвях. От один. І тут по два цвяхи з боків, внизу один цвях. Ставлю приспособу і молотком забиваю цвях до щільного з'єднання. Можна на клей садити, але не бачу тут проблеми з тим, щоб садити на клей. Ну, так виходить. Отак виходить. Отакий нормальний 230 корпус 145-го. Можна приміняти і звичайні доски. Товщина тут 32 міліметри, тобто 3 см 2 мм. От, і тут, я вже говорив, 9 см висота тої доски. Все. На цьому репортаж завершено.